Знаєте, що я зрозумів з практики своєї, на жаль, чи на щастя? <laughs> Якщо до тебе телефонують люди і кажуть: "Степан, скиньте, будь ласка, нам всі косячки по машині, всі, от всі, які є". І ти починаєш скидати кожну найменшу дрібничку. Ну, наприклад, там кажеш, тут подряпинка, тут косочка, зараз вам покажу на прикладі. Ну, сценіка мене ніхто не просив, але були до того автомобілі, там Меріва і ще щось було. Наприклад, показуєш там тут подряпинка, тут мікроподряпинка, тут подряпинка, тут якісь мікроподряпинки під полірування. Що ще там? На бампері якась коцочка, вон там є, отут і отут. Да? Показуєш. Ну, воно ясно, що на відстані отакій не видно, да? А якщо ближче, тут мікроподряпинка, тут. Тут мікроподряпинка, тут. Це все під полірування. Хто захоче, може сполірувати. Тут мікроподряпинка. Наприклад, я все це ясно, що коли отак стоїш, то машина здається ідеальною. І коли ти це все показуєш, і потім питаєш людей, а там, наприклад, от на кришці є мікроподряпинка, да, то це все сполірується. Якщо хотіти полірувати, можна сполірувати. Але яка відповідь людей, знаєте, після того? Я думаю, що знаєте. Ні? Ой, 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 дуже багато подряпинок, ой, ой, нам не підходить, ой, нам не підходить. А потім їдуть десь там в Луцьк, в Броди, в Львів, кажуть, ну ми ще там подивимося, ми ще там подивимося, потім телефонують назад. Ну, ви знаєте, да, ваші машини хоча б знизу не гнилі, не ржаві, ваші машини хоча б обслужені, все. Бо там зовні кузов ніби там відполірований, натертий плаками. Ну, тому що ви ж розумієте, да, що плаком, я просто можу показати навіть, як плаком це все перед показом клієнту. 90% оцих мікроподряпинок, вони плаком забираються. Плак наніс, тернув, тернув, показати можна ідеальну машину. Але перша мийка і весь той плак просто по кругу, його не буде, того плаку. Ну і ясно, що ці всі подряпинки вскриються. От якось так, і люди потім кажуть, блін, ну ваша машина була нічого, краще, тому що вона хоча б технічно нормальна, вона знизу не гнила, не ржава. А ця машина, беруться за голову, кажуть, боже, які страшні машини люди продають. Ну, слухайте, потрібно розуміти, що коли ви орієнтуєтесь на автомобілі, яким, ну, більше 12-15 років, ще там до 10 років, ще варіанти такі, знаєте, ну, можна знайти прям щось вау. Але вже більше 10 років, коли автомобілю, ну, все одно щось буде. І знову ж таки потрібно більше приділяти технічній частині автомобіля уваги, щоб він технічно був перчик. Тому що вам їздити саме на техніці автомобіля. Оці всі мікроподряпинки просто на брудному сценіку вже не було б видно. Розумієте? Вже їх не буде.
Просто на брудній машині. А їздити вам саме на технічній частині. На доброму зчепленні їздити, на доброму двигуні, на добрих підшипниках, на добрих дисках, колодках, на новому ГРМ і маслі. Тому що це все коштує певних грошей. Розумієте? А коли ти говориш, от бачите, правду не можна казати. Всю правду, якщо ти викладаєш, от я вам скажу, по багатьох тут машинах в нас в день приблизно 15-20 запитів на "скиньте нам нюанси". От я кажу завжди, що менеджер вам покаже. Люди телефонують, <laughs> менеджер тут бігає, як ошпарений, все показує, а потім по факту маєш відповідь: "Ой, ви знаєте, а я там бачив краще. Ой, ви знаєте, а я там бачив на відео, там мені кажуть, що без нюансів". Потім каже, коли приїжджаємо, то виявляється, що нюанси є теж, але просто вони в момент, коли ви телефонуєте, кажуть, що ні, все, все, нюанси майже відсутні, що нюансів фактично немає. Але я вважаю, чесно, я не уявляю собі того варіанту, коли продається 15-річна машина і на ній немає моментів. Зовсім там нема подряпинок, нема сколів, нема слідів використання, немає якогось там трішки неправильного зазору на бампері. Ну, чи буває таке у вас? От просто положа руку на серце, ті, хто займаєтесь. Бо я не знаю, де такі машини брати. Ми беремо зі Швейцарії, от, наприклад, я можу показати на прикладі будь-якої машини, да? От на Астрі, на ній теж можна знайти якісь моменти, да? Якісь там подряпинки. Я, до речі, скинув клієнту все, клієнт все побачив, на ній теж можна знайти. Але коли ти робиш, залазиш з ями і бачиш оце, коли ти бачиш отакі стани днища, балки машини, бляха, ти розумієш? Ну хулі ті подряпини. Ну є вони, да, вони, але вони є на всіх машинах. Просто десь хтось приховав лаком, хтось черепашкою, хтось ще чим-небудь натер. Зробив вам вигляд такий, який ви хочете бачити. А потім, по факту, ви це все змиєте за перших три мийки і будете мати таку ж саму машину, тільки ще і знизу нюанси будуть. Ну, тому думайте, добре думайте перед тим, як надіятись на такі речі, що вона буде ідеальна 15, 17, 18 річна машина. Для мене це Unreal. Не знаю, як для вас, напишіть, <laughs> бо я не розумію, як може бути по-другому. Або не знаю просто, де їх купувати по-другому.